Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має сто чотири клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Три режими підключення, Bluetooth два і чотири джі та дротовий U S B забезпечують максимальну гнучкість та зручність у будь-якій ситуації. Технологія HotSwap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях. Пропонуємо до вашої уваги U S B-хаб п'ять в одному. Це універсальний хаб, призначений для розширення можливостей вашої консолі пі ес п'ять. Оснащений п'ятьма додатковими роз'ємами, включаючи високошвидкісний U S B три нуль, тому дозволяє підключати одночасно геймпади, флешки, жорсткі диски, гарнітури та інші пристрої. Компактний та стильний дизайн ідеально поєднується з естетикою PlayStation п'ять, не порушуючи її зовнішній вигляд. Підключення здійснюється дуже просто, через U S B без жодного додаткового живлення. Чудове рішення для тих, хто цінує надійність, швидкість та максимальну зручність у щоденному використанні. Пропонуємо до вашої уваги світлову панель для монітора. Це стильне та функціональне освітлення, яке додасть атмосферності вашому робочому простору. Ця світлова смуга встановлюється під монітором та створює ефект неонової підсвітки. Вона ідеально підходить для геймерів, дизайнерів або тих, хто хоче додати інтер'єру особливого вигляду. Панель має ар джі бі палітру, що дозволяє обирати серед безлічі кольорів та режимів освітлення. У комплекті йде пульт дистанційного керування, що забезпечує зручність регулювання яскравості та кольору світла. Пропонуємо до вашої уваги геймерську клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має сто чотири клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Дротове з'єднання гарантує стабільну та швидку передачу сигналу, що особливо важливо в іграх. Технологія HotSwap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.
Пропонуємо до вашої уваги ретро-портативну консоль. Це чудовий варіант для фанатів класичних ігор. Консоль оснащена кольоровим L C D-екраном в три дюйма, дозволяючи насолоджуватися яскравою графікою та чітким зображенням. Вбудовані п'ятсот класичних восьмибітних ігор з різних жанрів, від аркад до головоломок. Компактний розмір дозволяє легко брати консоль із собою, ідеально підходить для подорожей або для забави вдома. Дуже проста у використанні, тривалий час роботи на батарейках та класичний дизайн з кнопками на зразок старих приставок. Все це зробить гру захоплюючою та ностальгічною для дорослих, а також веселою для дітей.